Вони доволі юні, проте вже на своєму прикладі знають, як це нелегко вибороти перемогу. У Харкові до Дня захисників та захисниць пройшли змагання з дзюдо серед хлопців та дівчат. Показати свою майстерність у поєдинках зібралися понад 200 юних учасників з Харкова, Полтави, Сум та Дніпра. Півдня на рингу тривали запеклі змагання.
Вибороти перемогу складно буває, буває нескладно, буває боляче. Але я справляюся, у мене все виходить. Ну, тендітною бути теж виходить, встигаю усе робити.
Треба вимикати емоції, відходити з холодною головою, і все буде. Років десь 5 чи 4. Ну, це травми, це складно, але якщо тренуватися, хотіти, то все вийде.
Я не можу без нього жити. Я займаюся дзюдо вже 8 років. Воно мене так затягнуло, що я без нього не можу ні дня прожити. На вихідних я єлі-єлі виживаю без дзюдо. Не можу знайти, чим займатися, тому я завжди в залі, я завжди займаюся дзюдо. Це моє хобі.
Я займаюся дзюдо вже четвертий рік та всім раджу займатися дзюдо. Це дуже гарний вид спорту. Взагалі треба займатися спортом, тому що може будуть якісь навики в драці, я не знаю, і сила. Якщо сильний противник, все одно треба настраюватись на достойний бій, схватку. І навіть якщо ти програв, треба показати, що ти теж сильний, і дати бій. Щоб коли ти програв, тобі хлопали.
Харків завжди був і залишається спортивним містом. Харківські спортсмени завжди показують дуже високий рівень майстерності. Харків завжди найкращий.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.